Всім привіт! Мене звуть Аня, це моє нове відео на YouTube. Я рада бачити вас на своєму каналі, і я ще поки що блогер-початківець, тому там підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте якісь питання, які вас цікавлять з приводу того, що буде відбуватися. І приємного перегляду вам. До речі, в мене зараз немає світла, <clears throat> його немає з самого ранку, і його повинні були включити о 10-й, типу це планове відключення, але там вже по телеграм-каналах пишуть, що відбувається якась аварійна ситуація, тому я так думаю, планове відключення перетекло в аварійне відключення, і зараз немає ніякого конкретного часу, коли його вімкнуть, а на вулиці так темно, в моїй кімнаті взагалі <laughs> немає світла майже, я прокинулася, така темнота була, тому буду чекати вже, щоб записати відео включення світла, тому що мені потрібна лампа. Зараз я от трішки там <clears throat> почала вже фарбуватися, готуватися для відео, але буду чекати лише вімкнення світла. Так, ну що ж, я вже нанесла тон, зробила тон обличчя, зробила брови, нафарбувала очі, і зараз мені залишилось якийсь мінімальний контур обличчя зробити, там рум'яна нанести і, можливо, щось на губи.
Зазвичай я користуюсь палеткою від Ламель Blush and Contour, і цього разу вона теж в мене. Палетка по тону в мене номер 1. Я набираю два відтінки на пензлик і легенько струшую або здмухую, щоб не було якихось плям. Взагалі з цією палеткою проблем не виникає, але в мене просто вже така звичка. Зазвичай те, що залишається на пензлику, я наношу на кути щелепи. Мені здається, вони так стають більш виразнішими. Але це не точно. Далі я наношу рум'яни із палетки Kiko Magical Holiday, і також до неї входить хайлайтер. Далі на пензлик я набираю хайлайтер з цієї ж палетки від Ламель і легенько наношу на опуклу частину вилиць, під брови, на галочку над губою, на підборіддя і по центральній лінії носу.
На губи я використовую ось такий олівець від Color Intense в 03 відтінку. Купувала я його на мейкапі також разом з 02 відтінком. І вони, в принципі, більш-менш однакові, але 03 більше до коричневого йде, а другий до рожевого. Я ці олівці знайшла випадково, в них були гарні відгуки, їх було дуже багато. І ціна зовсім невелика. Один олівець коштував до 30 гривень, щось там в межах навіть 25 гривень. Тому мені стало цікаво. І якщо ви будете брати на мейкапі, то не дивуйтеся тим зразкам відтінків, які там представлені, тому що вони зовсім не відповідають реальності. Тому краще дивіться або на відгуки, на фотографії в відгуках, або беріть, як я, навмання. Бо вони не просто відповідають своїй ціні, вони значно якісніші, бо в них вдалі кольори, мені вони повністю підходять. Доволі таки непогана пігментація і ніжна та кремова текстура самого грифеля. І тільки-но я зволожила губи ось такою гігієнічною помадою.
В принципі, от і все, ось такий макіяж. Якщо вам потрібно, щоб я повністю його показала, або якийсь інший макіяж, то пишіть мені в коментарях.
Ось такий сніданок в мене вийшов. До речі, показувала рецепт, як готувати в минулому відео, тому переходьте, дивіться. Обожнюю просто снідати авокадо-тостами з яйцем. Зверху, до речі, посипала сиром, кунжутом і позаду зелений чай.
А тим часом до сих пір в нас немає світла, і через це я не змогла зняти приготування ось цього сніданку. Але нічого страшного, я думаю, ви, здається, в минулому відео я готувала щось подібне. Тому я зараз буду їсти те, що приготувала, і чекати на світло. Всім привіт! У нас уже новий день, і вчора я таки не змогла зняти, тому що світло вімкнуло аж ввечері, а ви самі розумієте, ввечері складно зробити таку картинку, яка зараз, таке освітлення, і навіть з моїм штучним світлом цього точно не добитися, тому я знімаю вже на наступний день. Для вас це там декілька <laughs> секунд, для мене це наступний день вже. І, до речі, в нас сьогодні таке сонце, такий гарний день, ні одної хмаринки немає, плюс є світло в розетці, тому Максимально комфортні зараз умови для мене для зйомки. Взагалі такого <laughs> давно не було. Тому зараз я вам хочу розповісти трішки про фотосесію, показати бекстейдж, і тоді вже я вам розповім свої принципи і деякі секретики. Поїхали на бекстейдж!
Я вже зібралася на фотосесію, ось у мене тут пакети, тут один образ, але я вагаюся з приводу нього. Ось у мене отакий світленький такий з тренчем і той, але не знаю, чи буду виставляти, точно зроблю фото, але не знаю, чи буду виставляти. <clears throat> Подивимося, що з того образу вийде. Поїхали. Я вже приїхала на локацію, зараз йдемо до цього місця. І якраз така сонячна погода. Якщо чесно, я вже не думала, що в цьому році застану таку погоду, що плюс 14 і сонце, а мені якраз для моїх фотографій потрібна сонячна погода, тому якраз швиденько зібралися і виїхали. Сподіваюсь, буде гарний результат. Зараз іду швиденько передягнуся, і це якраз той образ, який я не знаю, чи буду виставляти, чи ні, тому що я його збирала вже в поспішках, тому не знаю, <laughs> якщо далі щось буде з фотосесії, то так, це він. Коротше, нам дуже пощастило з погодою. Другий образ теж вдався, але я його не зняла на штатив. Часу не було, тому що вже сонце сідає. Сподіваюсь, там все вийшло. Я так, звісно, передивлялася те, що, але краще вдома все ж таки подивитися і все робити. Краса.
Ви тільки що подивилися мій бекстейдж, і я повинна сказати, що всі фото в своєму інстаграмі я роблю весь контент, навіть відео, фото я роблю сама на штатив, або мене фотографує і знімає мій хлопець. Відразу скажу, він не фотограф, і тому процес зйомки проходить трішки складніше. Не трішки. Але щоб полегшити цей процес, саме процес зйомки, і як висновок потім отримати гарний результат, в мене є декілька пунктиків, які я обов'язково роблю перед зйомкою.
Це така підготовка, щоб потім все йшло більш-менш по плану. І в мене є три пункти, перший з яких це референси. Я завжди перед фотосесією продумую весь образ і зберігаю відео і фото, які мені сподобалися, щоб потім їх повторити для фотосесії. І в принципі, я вже знаю, я хочу зробити нахил на відеоконтент чи на фотоконтент. Якщо це на відеоконтент, я хочу, щоб більше вийшло відеоконтенту, там 3-4 відео для Тіктоку, для Reels в Інстаграмі, то я зберігаю, звісно, відео. І на фото якби трішки так зневажаю. Але якщо я хочу зробити саме фотосесію, щоб вийшло як мінімум 10 повністю різних кадрів, то, звісно, я зберігаю фото. І тому я вже перед фотосесією знаю, що мені потрібно, на чому я буду робити нахил і який контент як висновок хочу отримати. Ще трошки важливо про референси, як я їх зберігаю. Я їх зберігаю саме в телефоні, не в Інстаграмі, там, де у нас є збережені, не в Тіктоці, там, де є збережені також, а саме в телефоні, тому що може бути якісь проблеми з зв'язком. Тому це все треба шукати, і щоб зменшити час на оці всі пошуки, просто зберігаю все на телефон, створюю окрему папочку референси для такої-то, такої-то фотосесії. І все туди скидаю. Наприклад, якщо це TikTok, там можна зберігати відео. Якщо це в Інстаграмі щось, я роблю скріни. Якщо це рілси, я роблю запис екрану. Але в будь-якому випадку в мене референси знаходяться в пам'яті телефона. І це для мене дуже важливо, до речі. Тому що були такі моменти, коли там щось не завантажувалось, щось з інтернетом було, або просто я не могла знайти, і воно таке якесь виходить безлад. Тим паче, коли я керую цією зйомкою сама, і фотограф, а саме мій хлопець, мені нічого не зможе підсказати в якихось позах. Він не знає, він просто йому там показує і він фотографує. Тому, коли я керую цією зйомкою сама, то в мене повинно бути все повністю розкладено по поличках. Якщо ви там, наприклад, з фотографом, то фотограф вам вже може підсказати. Але в моєму випадку це так не працює. Другий момент – це локація. В мене ніколи такого не було, що я не знаю, де я буду фотографуватися. Якщо це було поле, як на цій фотосесії, я туди завчасно сходила і подивилася, яка там трава, подивилася, де буде саме сонце заходити, тому що це було на заході сонця. От такі якісь моменти, як ми туди зможемо доїхати, я це все подивилася, і для мене воно не стало сюрпризом. Наприклад, в цій фотосесії ми гуляли з хлопцем, і я побачила цю стіну, побачила цей будинок, він мені сподобався, і тоді на наступний раз ми вже приїхали і відзняли. Це я вам про локацію з бекстейджу кажу, як Як я її знайшла. Якщо ця фотосесія відбувається в місті, для мене це теж не є сюрпризом, тому що я якби зазвичай там була, ходила, або є точно фото з інших фотосесій з того місця, і тому якби я вже його бачила більш детально, і я не хвилююся з приводу цього. Якщо це ми говоримо про студію, до речі, в мене ніколи не було зйомки в студії, і я дуже хочу в якійсь такій світлій, мінімалістичній студії провести зйомку. Нехай це буде навіть зі штативом, і буде на мій телефон, і без фотографа, але я дуже хочу це зробити. Дуже хочу отримати такий досвід і сподіваюся, він скоро буде. Тому, якщо це студія, то дивіться по локації в Інстаграм, шукайте подібні фото, які там вийшли, дивіться, як там було зі світлом, або запитуйте в адміністраторів, яке там світло, в який саме час, тому що це все-таки ваші гроші. Якщо в полі це безкоштовно <laughs> і можна приїхати на наступний раз, то тут якби трошки інша історія. Про локацію начебто все сказала. Третє – це підготовка образу і мейкапу. Це такий пунктик, який може знадобитися, може і ні. В плані, якщо це ви там фотографуєтеся в місті і вам потрібно там якийсь повсякденний макіяж, то ви його наносите, там більш-менш придумали, в чому ви будете одягнуті, і все. Вам цей пункт, в принципі, по поличках розподіляти не треба. Але якщо, наприклад, якось ця фотосесія, то я завчасно зробила макіяж, бо не знала, як воно це все буде виглядати. В мене було це все в голові, але я не знала, як це все буде виглядати. А зазвичай в голові все може не так, як воно в реальності бути. І тому я завчасно робила макіяж, робила зачіску. І тому, якщо у вас така зйомка доволі тематична, то якщо ви сумніваєтесь в макіяжі, зробіть його завчасно. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то примірте цей образ завчасно на себе, щоб потім все пройшло як по маслу. Щоб потім не було ніяких сумнівів уже в процесі, а вдалий макіяж я зробила, чи можна було переробити, а як воно буде виглядати на фото і так далі, і тому подібне. Тому якщо це зйомка якась імпровізована в місті, то вам, в принципі, менше цього потрібно робити, менше цієї підготовки. Але якщо зйомка тематична, то я завжди так роблю. Якщо говорити про зйомку, яку ви бачили в бекстейджі, то я до неї готувалася саме макіяж я не робила завчасно, тому що це мій доволі таки часто використовуваний макіяж. Але я підготувала всі образи, щоб я була впевнена в одному образі точно, інший вийшов так, якби спонтанно. Але якщо б навіть той образ не зайшов, який вийшов спонтанно, то в мене завжди є запасний і завжди є який контент виставити, це перший образ. В принципі, це і все. Це три пункти: це локація, референси і підготовка образу і мейкапу. Ось ці три пункти, які я завжди виконую. А тепер я хочу поговорити про сам процес зйомки. Зазвичай він пролітає дуже швидко. В середньому виходить десь до 2 годин зйомки. Ось ви можете бачити кадри, як це все відбувається. В принципі, так відбувається весь процес. Взагалі зараз я роблю нахил на відеоконтент, знімаю більше відео, або якщо це фото, я роблю з них відео, як ви можете бачити зараз. Ось десь тут з'явиться.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине.
Чому відеоконтент? Тому що мені подобається з ним більше працювати. Це перше, це основне. Але допоміжне це те, що зараз є рілси, які дуже гарно просуваються, і є TikTok, який теж дуже гарно просувається. Тому мені і подобається це, і воно працює. Як мінімум, в моєму випадку воно працює реально краще. А фото я роблю не так багато, і як результат це фото це тільки пости, і в сторіс можу щось виставити. Я думаю, що це було все. Ось такі мої принципи зйомки. Як результат, ви можете бачити в моєму інстаграмі, що з цього виходить. Я ними користуюся постійно і сподіваюся, і ви щось відкрили для себе нове. І я вам чимось допомогла, як вирішити якесь питання або полегшити сам процес зйомки. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій інстаграм, на цей канал, ставте лайки. Це відео таке було виснажливе. Я його зняла не з першого разу. Дякую, що сьогодні не вимикали світло. Дякую, що сьогодні таке сонце, така погода. І дякую вам за перегляд. На все добре, всього вам найкращого.